Залужного вдруге підставили, а Україну чекає великий жах. Що кажуть самі командири Збройних сил України, які зараз на передовій, про мобілізацію? Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Ми вже давно казали, що Залужного підставляють. Підставляють дуже серйозно. Але невже він цього не розуміє? Давайте сьогодні разом розберемося, що ж насправді сталося, що нас чекає без прикрас, тому що тут ми розповідаємо про реальні проблеми та можливості їх вирішення. Але чомусь влада цього не хоче робити і не слухає, що кажуть професійні юристи, журналісти та економісти. Разом з тим на прес-конференцію Залужного та президента України попадають тільки потрібні журналісти, усі інші, які є незалежними, не можуть пройти акредитацію та не можуть поставити свої запитання. А отже, інфопростір узурпований владою. Це означає, що тільки на таких каналах, як наш, ви можете отримувати альтернативну інформацію і іншу точку зору. Оскільки ви постійно задаєте одні ті самі запитання, змушені відповідати на них у кожному відео. Перше, нас 1,5 мільйона – це тільки постійних глядачів. Зараз ви бачите свіжий скріншот, а підписаних тільки трішки більше 273 тисячі. Тобто люди постійно споживають наш контент і не підписуються та не реагують, не ставлять лайки. Це означає тільки одне: моя хата з краю, я нічого не знаю, ваша пасивність. Це порушення ваших прав вже завтра, тому що завдяки тому, якби ви підписувались, ті, які постійно, а це 1,5 мільйона людей, споживають наш контент, YouTube просував би наші відео краще, і влада б їх бачила. Як це, наприклад, було в дуже резонансних справах, завдяки чому нам вдалося зрушити ситуацію з місця. Тому, якщо хочете, щоб ваші права й надалі порушувались, мовчіть. А хто розуміє, про що ми кажемо і має мозок, обов'язково поширюйте це відео у своїх соціальних мережах, ставте йому вподобайку для того, щоб люди могли бачити ці всі наші відео, наша робота не була даремною. Пишіть будь-які коментарі і робіть так, щоб ми не виживали, а могли фінансово забезпечувати наших працівників і робити роботу для вас. Адже люди, на превеликий жаль, не хочуть допомагати нашому ЗМІ, а потім кажуть: допоможіть нам.
це неможливо. Бо в такому разі, якщо народ не підтримує свої незалежні канали, ми маємо фінансуватися з інших джерел. А це означає, що жодної безкоштовної допомоги бути просто не може. Бо безкоштовна допомога без підтримки людей дорівнює банкротству. І якщо люди не розуміють таких банальних речей, то про що ми далі можемо говорити? Хто розуміє, реквізити є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Також ви бачите на своїх екранах QR-код для наших захисників. Це збір для наших бійців. Їм зараз дуже важко, дуже, друзі, і багато чого потрібно купити. Тому, хто має таку можливість, підтримуйте. А ми ж поїхали далі. Для того, щоб зрозуміти, що робиться насправді в країні, давайте згадаємо, як Залужний підтримав збільшення відповідальності для наших військовослужбовців. І як він сказав, що довіряє усім своїм підлеглим керівникам. І це при тому, коли Україна вже побачила десятки відео, як оці ось офіцери знущаються з військовослужбовців. Але ж народ у нас має дуже коротку пам'ять і забули. Давайте ж нагадаємо і послухаємо пряму мову Валерія Залужного по даному питанню. Увага на екран.
Доброго дня. Сьогодні я змушений підняти досить складну тему – посилення відповідальності за самовільне залишення військової частини чи місця служби, дезертирства, самовільне залишення полю бою або відмову діяти зброєю, непокору і невиконання бойових завдань. Я підтримую відповідні зміни законодавства, ухвалені Верховною Радою України, і прошу президента підписати закон. Моя думка чітко віддзеркалює позицію командирів угруповання, командирів військових частин, які вимагали системного вирішення цього комплексу питань. Армія тримається на дисципліні. І якщо прогалини в законодавстві не забезпечують її дотримання, а відмовники можуть сплатити штраф, розмір якого становить до десятки відсотків бойових виплат, або отримати покарання з випробуванням, це несправедливо. Більше того, і це ключове, оголені ділянку фронту змушені закривати собою інші військовослужбовці, що призводить до збільшення втрат особового складу, територій та мирних жителів на них. Часто втрачені позиції доводиться відновлювати штурмовими діями дуже і дуже дорогою ціною. Так не повинно бути. Чи можна зарадити цій проблемі у більш м'який спосіб? Роз'яснювати, переконувати? Так, якщо йдеться про мирний час. В умовах війни потрібні швидкі та дієві рішення. Чи існує загроза посилення безкарності командирів? Ні. Командири так само несуть юридичну відповідальність за свої дії чи за свою бездіяльність. І я повністю довіряю своїм підлеглим.
Чи визнаю я наявність проблем, що приводять до самовільного залишення позицій? Так, і постійно працюю над їх усиленням. І проведені успішні наступальні операції щодо звільнення території нашої держави є тому підтвердженням. Чи нормально те, що ми дискутуємо на цю досить чутливу тему публічно? Так, ми в демократичній державі. Але рівно до тих пір, поки це не шкодить нам вигравати війну. Тому я закликаю всіх поставити крапку у цій дискусії і разом наближати перемогу. Слава Україні!
І що посилили відповідальність, і в нас дуже багато дезертирів. Цікаво, чому? Чому люди готові сидіти в тюрмі, аніж воювати на передовій? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, бо ми знаємо відповідь, але хочемо почути вашу. Так ось, усі знають, що тоді відповідальність простих військовослужбовців завдяки публічній підтримці Залужного було прийнято. І усі вони, мається на увазі ті дезертири, я їх ще називаю з багажника автомобіля, наразі сидять в забитих слідчих ізоляторах, їх там просто тьма. І якщо ви думаєте, що це справжні дезертири, ви помиляєтесь. Більшість з них – це хлопці, які просто відступали, аби вберегти своє життя. Наразі вони за ґратами. Раніше ми про це говорили, кому цікаво, зайдіть, подивіться усі наші відео на рахунок так званих в лапках дезертирів. Бо є дійсно дезертири, які втекли і підставили хлопців, а є хлопці, які усією бригадою просто відступали, тому що в тій обстановці іншого виходу, як зберегти життя, в них не було. Це різні речі, і їх потрібно розмежовувати. А тепер давайте послухаємо коротенько, хто не бачив інтерв'ю Залужного, яке вийшло буквально 2 неділі тому, про те, якою має бути мобілізація. Але увага, чомусь в цьому інтерв'ю немає жодного слова про мобілізацію мільйонної армії чиновників, мільйонної армії добре озброєних та навчених правоохоронців, і зовсім не ставиться питання про відібрання усіх украдених в Україні коштів українськими корупціонерами, про що ми також розповідали в цілому стрімі, де аналізували, як насправді можна мобілізувати людей, де взяти гроші і яким чином хто має воювати. Не забудьте також подивіться, бо це, по суті, єдиний вихід з цієї ситуації. Повторюватись не будемо, кому цікаво, на цей стрім залишимо посилання в описі під цим відео. Ну що ж, як і обіцяли, давайте послухаємо, що на прес-конференції сказав Залужний.
Те, що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони і цікавляться там, який рахунок, а що там, а що завтра буде, що післязавтра.
Але вже говорять про те, що, можливо, це занадто довгий термін, тому що коли йдеться саме про людей, які на передовій, то 3 роки – це, ну, справді багато. Чи ви не вважаєте, що варто менше, бо вже от опозиційні фракції, вони там готують правку про 18 місяців. А яка ваша позиція з цього приводу? Дякую.
Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити. І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. І я сподіваюся на те, що все ж таки через 36 місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. Але нам залишається сподіватися на те, що все ж таки інтенсивність бойових дій, вона не збільшиться. І ми зможемо зробити заміну цих людей, які ми плануємо замінити через 36 місяців. Ну, дивіться, 36 місяців – це у нас буде аж 25-й рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни, і щоб ця ситуація з демобілізацією не вплинула на той стан, в якому ми знаходимося. Звісно, ми це розуміємо. Але й уряд має розуміти те, що якщо ми ведемо мову про 36 місяців демобілізацію, то, ймовірніше за все, розпочати цей процес необхідно буде в призові людей і в підготовці вже в наступному році, для того, щоб у 2025 році можна було здійснити демобілізацію. Що стосується молоді від 18 до 25 років, ну, знову ж таки, повторюся про те, що я хочу, щоб у військо приходили люди, які можуть виконувати бойові завдання. Це дуже важко. Це настільки важко, що навіть в цьому кабінеті це навіть важко уявити, наскільки хочу, щоб вони приходили у стані, в якому вони можуть це робити. А якщо вони ще будуть підготовлені, то я буду тільки, тільки буду за.
А тепер, друзі, давайте послухаємо, що про цю ось мобілізацію сказав один з офіцерів. До речі, їх дуже і дуже багато хто висловлюють таку позицію. Адже нормальні командири розуміють, що з багажника жодного військовослужбовця не вийде. Отож бо пряма мова реального офіцера Збройних сил України 3-ї штурмової бригади.
Зразу хотів би обозначити свою позицію про такий феномен, як насильницьке притягнення людей до служби в армії. Особисто я вважаю, що це є вкрай, вкрай негативним феноменом. Тому що ще з досвіду 14-15 років, де і весь досвід, який я отримав за період повномасштабної війни, весь цей досвід каже, що примусити людину воювати, або принаймні примусити людину воювати нормально, неможливо.
Ну, що можна примусити? Яку працю від людини можна, скажімо таким словом, історгнуть примусово? Ну, можна яму копати, змусити людину примусово, можна змусити людину тягати ящики або щось таке, якісь чисто дебільну примітивну працю. Але війна – це не про дебільну працю, війна – це про креатив, війна, сучасна війна – це в першу чергу змагання інтелектів, змагання фантазії, певним чином. Хто що вигадає для того, щоб перемогти ворога, який теж намагається щось вигадати. Так от, позиція наступна. Людей потрібно мотивувати. І така мотивація насправді існує. Цілком здорова, цілком нормальна.
Отже, запитання, навіщо ловити людей, кидати їх в багажник, вибачте, запихати на фронт, щоб звідти запихнути за ґрати, бо це потенційні дезертири. Оскільки змусити людину, як сказав офіцер, воювати справді ніхто не зможе. Слава Україні!